Приготувати щось своїми руками-це завжди привабливо, тому що можна зробити саме так, як тобі подобається. А ще тому, що це просто. Домашня арахісова паста якраз такий випадок. Береш арахіс, закидаєш в кухонний комбайн або потужний блендер, і через кілька хвилин у тебе вже готова паста. Зазвичай я додаю в таку пасту трохи солі, цукру, а якщо хочеться чогось незвичайного – дрібку кориці. Але вчора я знайшов забуту банку арахісу в медовій глазурі, подивився на комбайн і подумав, а чому б і ні? Звичайно, можна зробити арахісову пасту з сирого несолоного арахісу, але якщо взяти вже обсмажені горіхи з медом, сіллю і цукром, вийде набагато смачніше. Такий варіант солодкуватий, з легкою солонуватою ноткою і глибоким карамельним смаком. Він відмінно поєднується з яблуками, бутербродами або просто так, прямо ложкою. І найзручніше, раз арахіс вже приправлений, нічого не потрібно відміряти. Візьміть стільки горіхів, скільки у вас є. Якщо любиш кремову текстуру, збивай у комбайні п'ять хвилин. Якщо хочеш шматочки, зроби те ж саме, але перед цим відклади жменю горіхів, подрібни їх окремо до великої крихти і потім змішай з основною масою. Просто скорочувати час збивання не варто, вийде не та текстура. Якщо хочеш ще більше смаку, можна додати корицю, кардамон або какао-порошок, кожен інгредієнт додасть пасті свій відтінок. Але спочатку спробуй чистий варіант, він і так відмінний.